Коли дехто досі каже, що Тичина, що його ще не декомунізували в вас, він ще існує, ще хтось його згадує, мені тоді ще більше хочеться сказати: альо, люди, це така шикарна, геніальна постать в нашій літературі, світовій літературі. Ми не можемо його просто і так відмовитись. Плюс, що таке його, якщо він був десь, може, трошечки більш психологічно слабший, ніж Стус, всі не можуть бути як Стуси. І він по-своєму опирався, він по-своєму опирався цьому режиму. Може, в чомусь і невдало, може, в чомусь і... Але все його життя, по суті, таке досить трагічне, дякуючи таким всім подіям, яке починалося з е, пам'яті е, тридцяти, з Аскольдової могили, з Золотого гомону, з опису голоду в двадцятих роках, наприклад, там «Осінь така мила, осінь славна», це ж теж про це. Потім, як не обламалося, придавлене було радянським цим серпом і молотом. І кожен тут мав свою психічну структуру, він повівся по-своєму, і він опирався внутрішньо все життя. По-перше, жодних доносів на, за його прізвищем не знайдено було. Ну, до сьогодні не знайдено. Це теж, до речі, великий показник, тому що, mm-hmm. тому що є інший варіант.